Усіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Ми з Кривого Рогу, Дніпропетровська область, друзі. Спека просто неможлива. Це я наразі ось під навісом стою. Тайсон, мій собачка. Мірочка, моя собачка. Всі твариночки, що в мене в дворі, це всі підібрані. Вони були колись безхатніми, друзі. Хто не знає, у мене був раніше зоомагазин 12 років. Я лікувала, годувала безхатніх тваринок і декого позабирала до себе додому. Ну, наразі просто торгую із того, що є на городі, але із цих грошеняток потрохи я виділяю на цих безхатніх твариночок, бо вони теж хочуть їсти. Отакого, друзі, виноград виглядає. Сьогодні хочу вам показати, як і що виглядає на городі, бо спека неможлива. Так, це у нас Лідія. Далі, друзі, це вже такий виноград, не знаю його назви. Буду показувати і надалі. Погляньте, все з ним добре, ще поки зелений. Отакі грони. Отакі грони. Там, друзі, в мене квітничок. Тут в мене ось яблунька, де я вам показувала, я робила прививочку. Це в мене ось на одній яблуньці червоні яблучка і зовні, і всередині. А це я на голдені робила таку прививочку червону, червоний привой. Тут зробила. Дуже смачні яблука получилися. Друзі, погляньте, все горить. Хоча ось кущик троянди, він просто ідеальний. Подивіться, будь ласочка, якими препаратами я обробляла кущі троянд. Вони в цьому році ні одна не захворіла, хоча в мене їх дуже-дуже, друзі, багато. Але все одно спека неможлива, нічого не витримує. Воно, бачите, кущі малини жовті, ягоди засохші, спалені. Там їх трохи я вкривати нічим не буду, бо це не має сенсу просто. Навіть хризантеми, погляньте, які низенькі у цьому році, хоча я їх і поливала ось недавно. Ну, отакого, друзі, все у нас виглядає наразі. Напора води у шлангі у крані майже немає, то дуже рідко поливаю. Так, це в мене виноград кишмиш. Отакого, дуже його багато. Він кожен рік, друзі, плодоносить дуже сильно, дуже по-серйозному, дуже він солодкий завжди. Це, хто знає, виноград без кісточок. Дуже-дуже смачнючий, дуже плодовитий. Я його у цьому році, в принципі, я ніякий виноград, друзі, не обрізала, не пасинкувала, нічого я йому не робила, але і все одно, погляньте, які є грони, ось здоровенні, прям здоровенні. Воно, погляньте.
Ось він вже починає стигнути. Деякі ягодки, друзі, кстати, дуже вже солодкі, вже я потрохи там клюю, скажімо так. Ось погляньте, які мені дуже подобаються, прям такі грони, ух ти. Воно, ух ти, подивіться, теж я на своєму каналі все показувала і розказувала, як я обробляла виноград, чим, коли обробляла. Так, таково виглядає наразі персик. Отаково. Ось персик. Так, тепер сюди зайдемо в цей кусінчик городу, бо я вам дуже його рідко показую, а ви мене завжди просите. Так, друзі, тут ось у мене кран. Весь полив в мене йде не з відстояною водою, а тільки з крана. Холодною водою. Шланга, ось все, у мене багато там шлангів туди-сюди йде, щоб не тягати по городу, тільки вставляти у цей гусак до крану і включати водичку, і вона вже біжить. Ну, коли біжить, коли дзюрчить. В основному, друзі, дзюрчить. Чомусь у нас немає, зовсім немає напору води. Ось хочу поближче показати. Отакі воно грони, це кишмиш. Кажуть мені, я не знаю його точну назву, це мені писали мої підписники, що це кишмиш Юпітер. Ну, не знаю, оце отаково. Так, хризантеми тут близько до крану, я їх більш поливаю, вони більш такі великі, більш зелені. Тут в мене прямо коло крану, він такий прям зелений-зелений кущ. Тут малина, друзі, я вам вже показувала. Такого печеться, листя погляньте, що робиться з ним. У мене малина у багатьох містах посаджена, тому мені немає сенсу її чимось накривати. Це скільки я не представляю, скільки це сітки прийдеться купувати. Я, в принципі, буде як буде, а там подивимося, що буде у слідуючому році. Друзі, я вже старі кущі повирізала, це вже нові кущі, це вже друга хвиля пішла. Ну, подивимось, що буде надалі. Так, тут, друзі, в мене росли цукіні зелені. Я вам казала, при такій жарі, навіщо я посадила сорт? Я гібриди обично садю, ну це щось мені бризнуло в голову та посадила іменно сорт і пожалкувала, бо він не зав'язувався. Ну, в общем, я повиривала їх, ніякими зав'язями я не бризкаю, не хочу. Мені проще було їх вирвати та повикидати курям, і тут я посадила вже огірочки. Які огірочки я висіваю, подивіться, на каналі є тільки партенокарпічні гібриди, друзі. Ніяких сортів, ніяких просто гібридів я не садю. Єдине, у цьому році посадила там в одному місці ну, мені теж посовітувала моя підписниця посадити просто гібрид Цезарь F1. Ну, подивлюся, це я нікому поки що не рекомендую, поки що просто кажу, що я посадила. А то всі партенокарпічні. Тут ось я залишила два цих цукіні зелених. Ну, може, щось нав'яже, друзі.
То отаково. Ось о, малина ще. Малина в мене отаку, бачите, вся вона отаку попалена. Прям дуже попалена. Хоча ягідки, друзі, якісь ягідки можна і зібрати. Сьогодні візьму відеречко, ось, ну, туди далі. Наразі біля 12 дня спека, то, друзі, я нічого зараз в городі не роблю. Та, в принципі, у нас, я не знаю, як в других містах, у нас, друзі, по декілька годин тільки світло є. Я не представляю, що було б, якби це була зима, по 2-3 години в день світло, то це б, ну, в мене б дах з'їхав би, чесно. Зараз хоч літо, щось в городі робиться, щось воно якось займаєш себе. А так би сиділи б в хаті по холодіні і не світла, нічого немає, ну це не інтернет, ну це точно капець. Так, дивіться, все, слива моя пірамідальна. Дуже її багато. Та вона, в принципі, кожен рік добре плодоносить, але в цьому році взагалі завалила врожаєм прям дуже-дуже сильно. І вона мені подобається, друзі, бо що вона спіне, не зразу прям раз вся і поспіла. Вона потрохи спіне. Тобто її, можливо, мені вдобно її продавати, друзі. Я торгую, ви знаєте, то мені вдобно її не за один раз. Тут, ого, друзі, я ще понасаджувала, бачите, огірочків, все позаливала, все, щоб було мокреньке. Бо тільки польєш, друзі, і зразу воно все випаровується і дуже-дуже сильно такого воно все сухеньке робиться. Так, помідорчики. Це в мене черіки, черіки, червоні дзвіночки. Погляньте, красотень яка. Так, це жовті дзвіночки. Я тут позривала. Це тут вони ще зелені залишилися. Так, це монгольський карлик, друзі, отакий во. Ну, отакого він виглядає наразі. Дуже спекотно, він теж листочки свої, бачите, так похилилися вони, але він добре нав'язався. Погляньте, воно. І ось квітне, і в'яже, квітне, і в'яже. Так, це в мене з пасинків помідори. Висаджувала з пасинків, воно такі добрі, воно в'яжуть. Кстати, друзі, що я замітила? Оці, що вирощені з пасинків помідори, вони не хворіють, я їх не обробляла нічим, тільки поливаю. Вони не хворіють зовсім, вони добре в'яжуть томати, немає пустоцвітів. <laughs> В общем, на слідуючий рік буду дуже багато з пасинків помідорчиків садити, бо вони дійсно мені, ну, мені в моєму регіоні, мені дуже сподобалися. Як ось, о, погляньте, отакий Черік виглядає жовтий, страшненький, але він все одно він дуже добре в'яже. Черики взагалі вони в будь-яку погоду в'яжуть. Ну, монгольський карлик — це супер-пупер мій самий найулюблений помидор із всіх, він завжди, завжди в'яже, завжди його багато. Це червоний обичний помідор, він більше для соків, як у мене він зростає. Дуже-дуже плодовитий, дуже класний. Але все одно в ньому теж деякі листики є з хворобами. А от із тих, що з пасинки, вони, ну, просто шикардосні. Ось ось, друзі, теж ось кущик із пасинка, теж погляньте, все шикардосний. І воно квітне в'яже, квітне в'яже. Бачите, просто суперові. Моя рижуха квочечка із курчатками. Моя красавиця, моя умнічка. Ще раз, друзі, наголошую, це перший раз у моєму житті, коли крос вивів курчаток. Всі казали мені, Ломан Брауни не виводять курчат. Ну, ось, бачите, вивела, висиділа і дуже добра, добра, добра мамочка, добра квочечка, дуже добре захищає своїх курчаточок. Так, а тут мої курочки. Ось його знаходяться. Дуже спекотно, вони ховаються. Ось вони ховаються від спеки. Понаїдалися і ховаються, бачите. Водичка поналивана усюди, воно в мисочки, в каструльки. Але їм все одно спекотно, вони шукають, де не так жарко. Ще, друзі, хочу вам показати ще одне чудо, друзі. Ломан Брауни подуріли в мене в цьому році. Я їх купаю, купаю, обливаю, обливаю водою, щоб вони не сиділи на яйцях. Але ну оцю я вже задовбалась обливати. В общем, в мене вже, в принципі, воно мені не треба. Ну, не можу я нічого з нею зробити, друзі. Вже другий, ні, третій день вже сидить ось ще одна Ломан Браун на яйцях. Буде квочка, ну, водичка, зернятко, це в мене в сараї вона сидить віддільно від курочок. Тут прохладненько. Друзі, обов'язково в таку спеку знімайте самі почаще із гнізда і щоб вона пила водичку, квочечка, бо може бути дуже погано. Дуже-дуже спекотно, тому треба обов'язково багато усім пити. Ось трохи дров вже я наскладала на зиму, сохнуть. Це я, друзі, малину ту, що вирізала, зелене листячко курям віддала, а пагони всі ось по такого сікатором порізала, і вони в мене сохнуть на сонці. Це я теж буду палити, щоб теплесенько було. Так, тут в мене воно сохне часник. Мене питали ще, друзі, показати голівки часнику, ту, що я купувала дуже велику. Отака вона в мене була на ладошки. Але, друзі, то, як оказалось, то був гібрид, бо не виросли вони такі.
Вони виросли крупніші, звісно, за мій обичний часник, ось отакого. Отакі вони виросли, але не в ладошку. Тут у мене ще штук 5 повинно бути таких. Ну, то, бачите, ну таке, то таке діло. Ну, нічого страшного. Я вже, бачите, майже весь попродала, це мені залишилось на посадку все. Так, ось у мене у тіньочку лежить градусник. Ой, 35, 36, 37 градусів, друзі. Це в тіньку. Прям дуже-дуже тут тіньок. І оце у нас 37 градусів. Така спека. Спека неможлива. Собачки. Тут я воно теж собі позакривала усе. Тут я лежу, дивлюся на телефоні якесь кіно. Тут дуже прохолодно. Тут ось під столиком сюди приходять ще курочка, квочечка з курчатками. Вони тут ковзаються, йорзаються, тому, ну, отакого їм нравиться, щоб розсипалося зерно, розсипане було. Вони там лапками грибуться. Тут таку водичка воно стоїть, вже пропоєчку я зробила курчаткам. Друзі, я просто зайшла в зоомагазин, купила аптечку для пропойки курчаток і там деякий час у кожної аптечки по-різному, там які препарати. Але я і, ну, різні купувала, всі вони діють, якщо правильно все робити. Он, погляньте, спека, спека капець. А, друзі, малина, дивіться, капець, воно, капець просто. Полуниця купчиха, погляньте. Капець, попалилося. Ось, бачите, попалилося. А, друзі, в мене на телефоні, хто замітив, чорні плями. Це не те, що просто це на камері, що витерти його тряпочку та й все. Ні, це телефон в мене зламався. На новий в мене грошей немає, тому кому не подобаються ці чорні плями, можете мені допомогти фінансово. Карта у мене у опису відео. Можете скидати, кому не жалко. Якісь там 10-5 гривень, я думаю, за місяць ми назбираємо на новий телефон, та і буде тоді відео без плям. Бо наразі мені не до телефону. Дуже багато усілякого в мене, що треба дійсно купувати. Та і ви знаєте, я годую безхатніх тваринок, то мені проще, не проще, а ліпше я на них потрачу ці гроші, що я можу виділити лишні, ніж на новий телефон. Ну, друзі, новий телефон в мене наразі точно не запланірований. То отаково, друзі. Так, це в мене полуниця Альба. Альба получе. Отаково. Ось помідори теж, кстати, з пасинків. Ось. Малина. Друзі, хочу показати помідори, бо просили мене показати помідори гібриди.
Оно, що воно робиться. Ви погляньте. Погляньте. Я це в цьому році взагалі якийсь капець з цими. Ось хапінет. Погляньте. Який здоровенний. Ой, каста. Погляньте. Повалилося, коротше, я вже його не трогаю, щоб не зломилися оці гілочки. Їх дуже багато, не витримує підв'язка, воно погляньте. Так, це бобкат. Бобкат у цьому році теж, погляньте, який здоровенний, воно, як його багато. Ось, але бобкат саме із цих, що в мене є, він самий-самий пізній. Ой, хапінет, погляньте, ну це капець, це розовий, <laughs> рожевий помідор. Воно погляньте, скільки його, воно просто купа. А тут в мене високорослі гібриди. Тут іде жовтий високорослий Ямамото. Ну, так собі. Не сподобався він мені в цьому році. А це бронзон чорний високорослий. Ну, теж так собі. У мене сорти є покруче, чим цей. Так, тут під абрикосою, друзі, вона вже в мене відплодоносила, там, може, деяка ще залишилась. Друзі, в мене кожен рік багато абрикосів. Кому цікаво, подивіться, як я обробляю свої дерева. Це в мене черешня. Черешня була з самого рання у цьому році. І ось ще можна ще трохи ось надьоргати. <laughs> Дуже, дуже довго вона в мене, дуже її багато у цьому році. Так, тут під абрикосу я посадила ще огірочки. Посадила спочатку один кущик, ось бачите, він виліз, тут дві штуки. Але вчора ще понасаджувала. Будемо чекати. Так, тут в мене ще. Так, це тут завалився в мене твіст. Теж гібрид, ось червоний. Воно теж дуже багато. Все, дуже багато. Так, це я посадила дуже пізно, але нічого, все одно щось буде. Да, ось воно в'яже, добре в'яже. Це смугасте серце велике. Щось буде, друзі, ще щось буде. Так, ну і далі, друзі, в мене йдуть мої вже сортові помідори. Оно. Дуже багато в мене в цьому році. Дуже я, якщо чесно, в цьому році заморилася з ними. Ой, смородина, ну погляньте, порічки. Палиться. Палиться, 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 огірочки, погляньте, біднесенькі, воно поникще, але нічого, трохи спаде жара, і воно у мене водичка, буде набиратися туди ще й шланги. І буду поливати, заливати, бо огірочки все одно, ну, ось погляньте, вони добре в'яжуть, як не як. І болячки є, друзі, я нічого не скриваю, все показую, отакі во є. Ну, нічого, ну, щось вроде, щось. Ось, погляньте, все одно щось воно чіпляє, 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 ось погляньте.
Воно, огірок на огіркові, бачите? Це те, що воно партенокарпічні гібриди. Ого! Погляньте, який длинний. Ой, ось. <laughs> Чудо яке. Опа. Ось я забула його вирвати. А нічого, він дуже смачний теж. Так, ось осанька помідори. Отакі вони вже відходять. Ну, щось ще буде, друзі. Ось. Воно печуться. Погляньте, як ось печуться на сонці. Просто капець. Так, ну це в мене вже під сіткою. Тут все добре. Отакого. Так, це в мене, друзі, білий помідор поспів наконець-то. Ой, вкуснятина. Усім, друзі, дякую, всім великих врожаїв, всім теплого та ясного сонечку. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. Хай